Усіх вітаю! В нас сьогодні дуже важлива тема, що не можна пробачати жінкам, що не можна пробачати в стосунках. І, можливо, хтось з вас вже скаже: а що буде, якщо пробачу? Знаєте, не дарма кажуть, що чоловіки вони як діти, і коли дитинці кажуть, не можна сувати пальці в розетку, вона каже, а що буде? Буде боляче. І якщо дитинка все ж таки спробує це зробити, її, скоріш за все, зупинять. Тебе, як дорослу людину, ніхто зупиняти не буде. Але мені дуже хочеться, щоб ти розумів наслідки. А наслідки будуть такі, що ти точно пожалкуєш. А наслідки будуть такі, що якщо ти після тих речей, про які ми будемо сьогодні розмовляти, не завершиш стосунки, ти щасливий в них вже не будеш. Це 100%. Але хтось може сказати, ну добре, я ж можу перевірити, я ж можу на своєму досвіді спробувати. Не завершу стосунки зараз. Завершу через місяць, через два, через рік, через півтора. Для мене час не проблема. Ти повинен розуміти, що якщо ти спробуєш таке проковтнути, якщо ти спробуєш на такий вчинок дівчини заплющити очі, це дуже негативно вплине на тебе. Тому що вчинки, вони формують характер. Потім не треба дивуватися, якщо у тебе будуть великі проблеми з самооцінкою, якщо у тебе будуть великі проблеми з продуктивністю, якщо у тебе просто будуть проблеми з тим, наскільки ти себе нормально почуваєш в житті. Ну, тобто, не треба дивуватися, якщо в якийсь момент у тебе навіть будуть проблеми там з депресією чи з позитивним способом мислення. Коротше, якщо таке сталося, треба реагувати, треба завершувати ці стосунки, адже кожен з вас 100% вартий більшого. Розпочнемо начебто з очевидного. Не можна пробачати зраду. І багато хто з вас, скоріш за все, скаже, ага, ну, звісно, якщо в стосунках дівчина мені зрадить, я точно їх завершу. Але насправді статистика каже про те, що кожен третій чоловік після такого вчинку все одно готовий продовжувати стосунки. Чому? Тому що, скоріш за все, як воно буде відбуватись? Дівчина тобі зрадила, ти про це дізнався, і дві самі популярні розмови, вони такі. Перша, вона каже, ти ж розумієш, у зраді винні обидва партнери. Ну, тобто, я ж не просто так зрадила, а тому, що мені чогось не вистачало. Тому що можна сказати, розумієш, можна сказати, що це ти змусив мене зрадити. І проблема ще вона полягає в тому, що якщо все ж таки дівчина чи там дружина тебе затягне до сімейного психолога, то з великою ймовірністю він саме так і буде казати. Він такий, так, давайте сядемо і розберемось, а в чому ж проблема? Чому вона була змушена тобі зрадити? Ви Таку знайдете якусь проблему. А ти будеш думати, що достатньо просто вирішити цю проблему, і після цього все буде добре. Після цього ви будете жити довго та щасливо. Це не так. Це 100% не так. Якщо дівчина тобі зрадила, у цьому винна лише одна людина. Вона і тільки вона. Інколи буває трошки інша розмова. Вона каже: не знаю, як це трапилось. Я просто йшла, він до мене підійшов, почав зі мною розмовляти, а я як в тумані. Він, мабуть, використовував якісь техніки. Потім він мене запросив на зустріч. Я не знаю навіть, чому я погодилась. Я не знаю, на мене щось впливало. Я-то кохаю тільки тебе. Мені-то потрібен тільки ти. А потім ми коли зустрілись, ну, я не знаю, він мене почав цілувати, роздягати, а я не могла його зупинити. І ти такий, ну точно проблема не в ній, це ж він там покидьок, так? А у мене вірна дружина. Все, це більше ніколи не буде повторюватись, просто пробачу її і будемо рухатись далі. Колись дуже відома людина, вона сказала таке: я бачив жінок, які не зраджували жодного разу. Я бачив жінок, які зраджували дуже багато разів, але я ніколи не бачив жінок, які зраджували усього один раз. Ну, тобто ти можеш бути впевнений, що це на 100% ще повториться, а з твоєю самооцінкою, з твоїм самосприйняттям себе як чоловіка будуть великі проблеми. Тому дуже сподіваюсь, що не 66%, а 100% моїх підписників, якщо таке станеться в їх історіях, в їх стосунках, що вони дізнаються про зраду, вони будуть закінчувати ці стосунки миттєво. Далі, переписка з іншими чоловіками. Багатьом здається, ну це ж просто переписка. Вони не бачаться поки що. Так, треба додавати. Розповім вам одну цікаву історію. На консультації там декілька місяців тому було. У хлопця стосунки з дівчиною, все, вони там одружились. Ввечері разом стали дивитись серіал. Відомий серіал, я впевнений, що 9 з 10 з вас ви цей серіал дивились і такі думали, о, крутий серіал. Подивились вони. Ну і як потім дізнається цей хлопець, його дівчина вирішила написати режисеру цього серіалу. Ну, подякувати йому. Вона з України, він з Британії. Написала. Ну, і можна сказати, ну і добре, ну, ви ж там залишаєте мені коментарі, да, там під відосами. До речі, залиште свій коментар, підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили, лайк поставте. Мені буде дуже приємно і це дуже-дуже важливо. Ну, тобто, не можна ж після цього стосунки завершувати? Ну, можна, ну, але, в принципі, не про це сьогодні розмова.
І вони починають переписуватись. Він їй відповів, і вона з ним, і починають переписуватись. Переписуються, переписуються, переписуються. В якийсь момент хлопець це помічає, каже, це ненормально, що це таке? І дівчина просто робить великі оченята і каже, я ж не знала, я ж не знала, да він там, а він подивись, він там в Англії, я тут, це взагалі нічого не значить, просто мені приємно, що відома людина мені відповіла. Він каже, так, все, я готовий тобі це пробачити, я вважаю, що там, ну не знаю, ти заплуталась, якось ми ж з тобою обговорювали, що це ненормально, але добре. Ну і коротше, як це все розвивається, він ще декілька разів, ну тобто вона видаляє переписку, все видаляє його з друзів, з Instagram, проходить декілька місяців, він знову бачить, що вона з ним переписується, знову така сама розмова, а потім знову, а потім знову. І коротше, м'яко, ну якщо скорочувати, зараз ця дівчина в Англії, і зараз у неї з цим режисером роман, стосунки. Не знаю, наскільки вони будуть довго тривалі, є у цьому великі сумніви, але в чому головний сенс? Якщо ваша дівчина переписується з іншими чоловіками, це вже також зрада, це вже також неприпустимо для стосунків. Якщо там вона, не знаю, побачила, що хтось відреагував на її сторіс, і вона починає з цим чоловіком переписку, задайте собі питання, навіщо це їй? Чому вона це робить? Невже вона навіть не задає собі питання, а як тобі від того, що вона спілкується з іншими чоловіками, які явно до неї заграють? Це нормально? Це ненормально. І пробачати таке не треба. Наступне. Дівчина постійно порівнює тебе з іншими чоловіками. Ну добре, давайте скажу так, всяке буває в житті, і можливо, ну ти якось зовсім почав себе вести, ну не дуже, так, і, ну, почав нічого не робити, там лежиш на дивані, як овоч, і вона в якийсь момент каже, чуваче, а що таке? А ти кажеш, ой, у мене так все погано, на мене там впливає війна, я не знаю, щось у мене якась депресія. І вона може казати тобі, так, вона каже, так, давай-ка, зберись, ось, подивись там на нашого сусіда, ось у нього там проблеми, оце насправді проблема. Не знаю, вирішила тебе порівняти, як там його зовуть, Нік Вуйчич чи як. Каже, оце у людини проблема, а у тебе все добре, давай, іди там, вмий свої шмарклі і давай їбаш. Ну, тобто таке порівняння, я, в принципі, можу сказати, що нічого не означає. Але ж, ну, не про це йде мова. А йде мова про те, що, скоріш за все, і таке дуже часто буває в стосунках, ти в якийсь момент розумієш, що дівчина намагається тебе змінити. Ну, тобто, все не так.
Вона каже: слухай, ти там <laughs> не так їш, ти не так заробляєш гроші, ти не так вкладаєшся в стосунки. Ну і там можна цей перелік до безкінечності продовжувати. Частіше за все, якщо ми кажемо про порівняння з іншими чоловіками, це, ну, один з найгірших варіантів – це порівняння з її колишнім. Це просто взагалі, я дуже хочу вірити, що ви одразу готові поставити крапку. Тобто вона каже: ой, а з колишнім мені було набагато безпечніше, ніж з тобою. Ой, а колишній мене там а-та-та і так, ой, тобі так і не сніло. Ну, я не знаю, які там порівняння. Будь-яке порівняння з колишнім – це все ж таки, ну, це неприпустимо. Інколи не з колишнім, але проблема не менша. Вона починає порівнювати тебе з хлопцями своїх подруг і каже: а ось моя подруга Маша, їй Коля подарував новий айфон. А що мені подарував ти? А чому ти мені нічого не даруєш? А ось ти мені придбав букетик такий маленький. А ось Наташі там подарував Петя, він подарував букет дуже там великий, красивий, за 10 тисяч гривень. А чому ти мене не так кохаєш, як він її, і таке інше. Це неприпустимо для стосунків. Якщо тебе порівнюють з іншими чоловіками, навіть в якійсь іншій формі, навіть під іншими якимись приводами, треба ці стосунки завершувати. Четверте. Розпускає руки. Я думаю, що багато хто з вас чув про історію Джонні Деппа та Ембер Хьорд. І вам, можливо, здається, що десь там америкоси в Голлівуді, ну тобто такі, ну вони там зірки зовсім не знають, чим зайнятись. Це просто із-за того, що у них часу багато. У нас в Україні такого нема. У нас таке є і в дуже і дуже великій кількості. І багатьом хлопцям здається так. Ну тобто, як це розпочинається, як це відбувається? Що не просто так ти сидиш, так, і дівчина підходить така: на тобі, як то кажуть, добрий вечір. Скоріш за все, це розпочинається під час якихось сварок, так? Тобто ви починаєте стосовно чогось сперечатись, і в якийсь момент вона тобі хляп, ну, частіше розпочинається з ляпаса, наприклад. Чи вона може кинути в тебе чимось. Ти повинен розуміти, що це не припиниться ніколи, і навпаки, цього буде ставати все більше і більше. Історій таких, як, ну максимально схожі на Джонні Деппа, так, дуже багато я розбираю на консультаціях. І навіть у нас в Україні це завершується тим, що в якийсь момент дівчина просто викликає поліцію. Дівчина, дружина викликає поліцію і починає казати: ось цей хлопець, це він там, наприклад, взяв і застосував до мене насилля. Хоча вона розпочинала, хоча вона його можливо, до цього разів 30 вдарила. Він, так би мовити, спочатку намагався не реагувати, він намагався терпіти. В якийсь момент він не витримав. Його можна зрозуміти як людину, він же все ж таки людина. Він там, не знаю, якось відреагував, і вона швидко починає пробувати його притягувати до суду. Коротше, це дуже негативно буде в майбутньому так чи інакше впливати на вашу психіку, на вашу самооцінку. І це може в самих стосунках навіть завершитись дуже і дуже трагічно для вас. Тому перший раз, ну буквально перший раз, якщо так сталося, не треба це все списувати на емоції. Не треба шукати відмазку і казати, ну ось вчора вона була нормальна, мене не била, позавчора було нормально, вона там не підіймала на мене руку. Це ж перший раз. Другого разу не повинно відбуватися. Я пам'ятаю, що колись я схожий відос знімав на каналі, і там дуже багато чоловіків в коментарях потім писали про те, що в їх стосунках насправді оце насилля, воно дуже часто зустрічалось. Так, про це не прийнято казати. Так, це виглядає якось не по-чоловічому, але насправді жінки дуже часто підіймають руку на своїх чоловіків. Якщо у вас така історія була, напишіть в коментарях. Я думаю, тим, хто опинився в такій самій проблемі, їм це буде важливо почути. Наступне. Не можна пробачати дівчині, якщо вона пропонує зробити паузу в ваших стосунках, чи навіть просто починає розмову стосовно того, що, мабуть, вам треба розійтись. Ну це крапка. Тобі, звісно, хочеться все врятувати. Тобі здається, що це просто якась проблема. Ну, тобто є проблема, ти цю проблему закриєш і далі ви будете жити щасливо. Ні, так не буде. Тобто ти повинен розуміти, якщо дівчина каже тобі, слухай, я заплуталася, я не знаю, що мені треба, треба розібратися в собі, треба зрозуміти, наскільки я хочу з тобою якогось майбутнього, давай зробимо паузу, а потім, коротше, ще поговоримо. Це все. Це не повага до тебе. Насправді, вона тебе не поважає, насправді вона тебе не кохає. Цієї фрази достатньо, щоб це зрозуміти. Достатньо, щоб зрозуміти, що добре у вас вже нічого не буде. На жаль, зі статистикою дуже важко сперечатись. І статистика каже про те, що жодна пара, якщо вона після такої розмови через деякий час все ж таки вирішила продовжувати їх історію, вона не є щасливою. Так, люди можуть жити разом. Вони можуть жити рік, два, три, п'ять, дітей заводити можуть після цього, на жаль, для цих дітей.
Але знову ж таки, якщо твоя мета бути щасливим, сказали тебе таке, давай-ка сам приймай рішення і стосунки завершуй. Пауза? Слухай, ніяка пауза, мені це не треба. Все, до побачення. Мені достатньо цієї інформації, щоб зрозуміти, що ти не та людина, з якою я хочу бути поруч. Тому що я з цього розпочав. Я вважаю, що кожен з вас, він вартий більшого. Ви варті такої дівчини, яка буде сама розуміти, вже зараз розуміти, навіщо ти їй потрібен. Вже сама буде зараз розуміти, яка цінність цих стосунків. Не сумніватись в них, а навпаки, готова для цих стосунків щось робити. Якщо щось для вас має цінність, ви не сумніваєтесь в цьому. Ви навпаки, це моє, нікому не віддам. Наступне. Постійно тебе критикує. Ну, тут можна сказати, що це щось спільно має з тим, що вона порівнює тебе з іншими чоловіками, тому що порівнює та вона не в твою пользу, так? Але я у цьому пункті хочу сказати, що якщо це відбувається на людях, а таке дуже часто буває і таке дуже часто можна побачити. Тобто ви прийшли до когось в гості, і вона під час розмови починає усіляко розповідати твої недоліки, розповідати про якісь твої факапи, розповідати, що з тобою все не ок. Ну, така дівчина не повинна бути поруч з тобою. І ти можеш зрозуміти, ті люди, які її слухають, навіть якщо вони там сміються, навіть якщо вони піддакують, навіть якщо вони кивають своїми головами, вони прекрасно розуміють, що це не ок. В нормальних стосунках такого не відбувається. Тому якщо так сталося, що ви прийшли до когось там в гості, це можуть бути її батьки, твої батьки, це можуть ваші друзі бути, це може бути, не знаю, корпоратив, куди запросили і тебе також разом з нею. Ось, якщо таке сталося, що вона починає критикувати тебе при інших людях, все, крапка. Це ненормальні стосунки вже, це ніякий не дзвіночок. Це вже супер проблема, а далі буде тільки гірше. Мабуть, ще треба як додатковий пункт сюди додати те, якщо вона починає пробувати домінувати над тобою при інших людях. Ну, тобто вона починає казати тобі, наприклад, там: «Так, Коля, швиденько принеси мені келих шампанського, швидко. Потім що зі своїми друзями там побалакаєш. А ну давай зроби те-та, те-та». І дивиться так, щоб всі, звісно, кайфанули. Яка вона альфа, а ти, відповідно, хто там? Омега чи бета? Сам же можеш в цьому спробувати розібратися.
Наступне. Меркантильність. Ну тут взагалі це просто класика жанру, і таке дуже часто буває. Я вже з вами сказав про такі, і сьогодні говорив про ті випадки, коли там дівчина починає казати: подрузі, моїй подрузі подарувала айфон, а коли ти мені щось подаруєш, а давай подаруй, а давай подаруй. Ось, чомусь також згадалась історія з таких консультацій, які були нещодавно, коли, наприклад, дівчина, коли їй кудись треба було їхати, ну завжди хлопець для неї викликав таксі. Ну, добре, хоча, мені здається, це також щось, ну, є у цьому щось таке собі. Але в якийсь момент вона йому починала виносити мозок стосовно того, а чому це рівень комфорт, а не блек? Що це вона? Як, я не знаю, якесь бидло їздить не на бізнес-класі, ви розумієте, да? І починала йому виносити мозок, і починала казати, що він її не любить, не кохає. Якщо він не може їй кожен раз, коли їй треба кудись поїхати, ну за свій рахунок, звісно, викликати бізнес-клас. І, в принципі, я б сюди одразу додав наступний пункт – невдячність. Ну, тобто, вона не помічає, що він для неї зробив. Те, що він викликав їй там десятки разів таксі. Те, що вони на той момент вже багато разів кудись з'їхали в подорож. Це ні. Нещодавно на каналі ми з вами розбирали історію про дівчину, яка спокійно відносилась до того, що хлопець в перші ж місяці їх стосунків сплачував їй кредит. І в якийсь момент, коли вже кредит було сплачено, вона каже, щось ти взагалі в стосунки не вкладаєшся. Щось я не помічаю, що я для тебе маю якусь цінність. Так, давай-ка або показуй мені, як ти будеш це робити, як ти будеш вкладатись в наші стосунки, або давай будемо з тобою розходитись. Це про невдячність, це про невдячність. Це про меркантильність, це про меркантильність. Якщо ви бачите, що дівчина єдине, що хоче, це витягнути з вас гроші, ну це не про нормальні стосунки. Якщо ви бачите, що ви достатньо вже зробили в цій історії, ви вклались, ви відносились до неї як до людини, ви демонстрували те, що вона для вас цінна, ви демонстрували вчинками в тому числі, що у вас до неї є почуття. А в якийсь момент вона каже, а що ти зробив? Ти нічого не зробив. Не можна таке пробачати. У вас не повинно вмикати, що ви повинні ще більше вкласти в стосунки. Ну, тобто, так, може вона не помітила? Я зроблю вдвічі більше, і тоді вона буде мене кохати. Ні. Таке пробачати не можна.
Тому, якщо щось таке станеться, про що ми сьогодні з вами розмовляли, ви моментально завершите стосунки, ви розумієте, що з цією дівчиною ви більше ніколи не будете зустрічатись, ніколи бачитись і ні в якому разі, навіть через деякий час, не будете готові і не будете мати бажання продовжувати історію. Чому? Тому що кожен з вас вартий більшого і кращого. Я в це вірю і сподіваюся, що ви також.